У владі повинні працювати професіонали. 100% професіонали. Кожен повинен відповідати за свою галузь. Я не знаю, як воно вписується з законом, тут є юристи, поправлять, якщо. Але я бачу, коли громада вибирає першу людину міста, тобто першого менеджера, то далі ця людина повинна повести себе наступним чином. Робити галузеві конференції по кожній галузі. Є освіта, є медицина, є культура. І на цих конференціях професіонали повинні вибрати собі першого професіонала, який буде керувати даною галуззю. І це не обов'язково, щоб ця людина була лояльна до головного менеджера міста. Не обов'язково. Інакше це опять буде те, що ми вже бачили. Коли приходять на високу посаду люди не за фахом, без стажу роботи і пробують розповідати досвідченим людям із 20-30-річним стажем, як треба вести себе в цій галузі. Дуже важливе місто буде мати на професійній конференції вибори незалежної профспілки. Чому? Коли ми говоримо, що йдемо в Європу, так давайте ж в усьому йти в Європу, а не тільки назвою або якимись жестами. Тобто професійна спілка повинна відстоювати інтереси робітників. І це, свята святих. У нас заведено як? Не сподобався, не на той референдум чи брифінг пішов, завтра не працюєш. Ви ж знаєте, це по всім галузям культури. Те, що в нас творилося, не робилося, підкреслюю, а творилося останні роки. А закон так прописаний, щоб зробити перевибори або ще якісь речі, мінімум 1,5 року, а потім тяганина по судам. І ця людина веде себе спокійно. Він говорить, ну давайте, тягайтеся 2 роки, а я за 2 роки ще зроблю свої справи.